Підтримати Євромайдан у Києві кожного дня з Західної України виїжджає тисячі громадян. Активно долучаються до мітингів, несуть варту та допомагають і люди з Прикарпаття. Студентка шостого курсу Івано-Франківського національного медичного університету Юлія приїхала з подругою до столиці, тому що відчула: люди, які відстоюють національні інтереси народу, потребують її участі. Дівчина працює волонтером у медичному пункті в приміщенні Київської міської державної адміністрації вже тиждень. Каже, що несе варту переважно вночі, коли чоловіки відпочивають. Юлія розповіла, що студентів з Івано-Франківська в Києві є багато.
Ми самі побачили, що потрібні лікарі, волонтери, зайшли в понеділок зранку. І нам сказали, що ми можемо залишитись тут в медпункті, так що ми ніби як першовідкривачі, тому що більше, ну, перед тим там не було ніби кваліфікованого медичного персоналу. І ми працюємо на волонтерських засадах, тобто ніякої, там, ніяких грошових винагород ми не отримуємо, просто допомагаємо. Зазвичай люди звертаються, в перші дні ще були такі якісь перев'язки після цих беркутівців, а тепер то це зазвичай нежить, кашель, противірусний кожен день, це у нас найчастіше йде.
Крім мітингів та блокування головних адміністративних споруд держави, активісти займаються творчістю. Едуарда надихають на створення картин перші особи держави та їхні ключові фрази.
Це моє тлумачення тих недолугих фраз, які резонансія фрази. Кровосісі, не треба скиглити, треба брати лопату. Ну, я бачу собі, як кажуть, тлумачу таким чином ці вирази. А натхненниками, звичайно, являються ті люди, які зображені на цих малюнках.
У приміщеннях, де відпочивають, гріються та харчуються, постійно проводиться вологе прибирання. Тут кожен дбає про свою гігієну та свій спальний куточок. Активно підтримують активістів і киян, які готові стояти на Майдані до перемоги.
Якщо ми тут, то ми будемо стояти до кінця. Якщо треба, я хоч я тут буду стояти тиждень, два, рік. Ми повинні зібратися і триматися до кінця.
Уже третій тиждень поспіль разом з прапорами синьо-жовтим та Євросоюзу майорить червоно-чорний стяг. Він вважається революційним знаменом Організації українських націоналістів. Українська повстанська армія активно використовувала його під час Другої світової війни та партизанської боротьби з Радянським Союзом. Сьогодні на Євромайдані він сприймається як другий національний прапор.
Київ наш. У цьому ми переконалися, коли зайшли в Київську міську державну адміністрацію, оскільки тут не тільки національна символіка, тут нове життя отримав наш червоно-чорний прапор. Він став знову символом боротьби і його охоче використовують як другий національний не тільки вихідці із Західної України, а й самі київляни. Його вже сприймають адекватно вихідці із Східної України. Тому усі переконані В тому, що червоно-чорний прапор, як і вся Україна, стане єдиним спільним символом боротьби у своєму прагненні жити краще у європейській Україні.
Головним пунктом, серцем Євромайдану є розбите наметове містечко на Майдані Незалежності. Тут люди несуть цілодобово варту, тут відпочивають, самоорганізовуються і готуються до можливого нападу силовиків.
І з настанням темряви Майдан стає не настільки людним. Тут залишаються всього кілька сотень людей, які стоять на ось цих барикадах, захищаючи сон тих людей, які розмістились у будинку профспілок, в Жовтневому палаці, а також активістів, які продовжують залишатись у своїх наметах на Майдані Незалежності.
У нас є е, ціла база даних наших колег, е, бувших сослуживців, які по першому дзвінку мають сюди прибути. Тут є постійно діюча група, оперативно зв'язок налагоджений, так що все по військовому.
Зустрілись наші журналісти на Євромайдані з головою громадського фронту «Злам стереотипів», який прибув до Києва, щоб знайти однодумців громадського юридичного референдуму. Такий проект, переконаний активіст, вирішує ряд важливих питань.
Десять громадських організацій Полтави підтримали цей проєкт, і завчора близько більше ста організацій, які зараз в Києві, теж підтримали цей проєкт. Разом з цим підтримку висловив Павло Грот з Конгресу українців Канади, інші представники Європи. І сьогодні я прибув сюди, щоб передати ці ідеї цього проєкту представникам з Європи. Він ставить за мету створення щось на кшталт громадського юридичного референдуму, тобто громадські організації, які брали участь у Євромайданах, беруть активну участь для того, щоб впровадити цей проєкт на місцях, на регіонах. І це одразу ж вирішує ряд проблем. По-перше, світова громадськість, в першу чергу, наш східний сусід, вже не має аргументів щодо того, що лише опозиція хоче займатися цим. Сотні громадських організацій беруть в цьому активну участь, і це репрезентує те, що сама громада і самі українці хочуть змінити даний уряд. Другий момент. Вся радикальна молодь, яка зараз хоче брати в руки зброю, вона має реальну роботу, яка може допомогти в контексті вирішення даної проблеми. І по-третє, на мою думку, коли ми матимемо там мільйони підписів звичайних громадян України, які є юридично, нотаріально закріпленими разом з представниками Європи, ми бачимо, що, власне кажучи, громада України закликає до перевиборів на демократичній законній основі. Ми будемо намагатися, щоб цей проект дійсно був запущений.
Під час прес-конференції лідери опозиції звернулись до українців з проханням не бути байдужими до подій, які відбуваються в країні.
І тепер Україна за керівництва Януковича рухається зовсім не в європейському напрямку. Український народ вже не вірить жодному слову Януковича і тим людям, які його оточують. Я хочу запевнити, шановне товариство, що ті люди, які вийшли не тільки тут на Київський майдан, а на сотні майданів, які є зараз по всій Україні, вони вийшли через те, що вони хочуть нормального життя завтра для себе і для своїх дітей. Це є мирні люди, які просто хочуть нормальних правил взаємостосунків між владою і суспільством, які не хочуть брехні, які хочуть просто справедливості.
Якщо ви хочете змінити країну, Не будьте байдужими. Кожен з вас повинен завтра приїхати до Києва. Ми вимагаємо відставки уряду. Ми вимагаємо дострокових парламентських і президентських виборів. І я впевнений, що ці умови дуже важливі для того, щоб ми жили в нормальній сучасній європейській країні.
Про вирішення політичної і економічної кризи можливі після того, коли будуть задоволені три базові ключові вимоги. Щодо подальших перемовин, то це формування технічного уряду, який повинен поставити перше питання – підписання угоди про асоціацію, друге питання – відновлення співпраці з Міжнародним валютним фондом, і це є ключові речі. Третє, щодо дострокових президентських і парламентських виборів, це є наша вимога, і ця вимога повинна бути виконана через конституційний процес.